Народний депутат Микола Тищенко вперше особисто з'явився на суді в Дніпрі. Нардепа обвинувачують в незаконному позбавленні волі колишнього бійця спецпідрозділу ГУР «Кракен» Дмитра Мазохи.
Я хочу, щоб суд сам приймав рішення. Я не буду робити певні заяви.
На засіданні потерпілий ветеран війни подав цивільний позов про стягнення тридцяти п'яти мільйонів гривень моральної компенсації з Миколи Тищенка, його охоронця Костянтина Цубери та експоліцейського Богдана Писаренка.
Цим злочином було завдано потерпілому моральну і матеріальну шкоду. В подальшому, коли ми вже будемо розглядати матеріали кримінального провадження, досліджувати письмові докази, ви в цьому, я думаю, переконаєтеся і надасте тим доказам певну оцінку.
Микола Тищенко не виступав проти позову. Висловився інший обвинувачений Богдан Писаренко. Зазначив, заявлена потерпілим сума необґрунтована.
тридцять п'ять мільйонів. А за загиблого військовослужбовця три, три мільйони гривень майже виплачують. Звідки такі колосальні суми? Це дуже велике питання.
В залі суду почалася суперечка між військовими, які прийшли підтримати Дмитра Мазоху, та Миколою Тищенком. Бійці вимагали від нардепа пояснень, чи допомагає посадовець армії.
Ви кажете постійно, що ви підтримуєте військових.
Я кажу, що заклад не існує шість років.
Я, я кажу, ну як ви підтримуєте військових?
Позов про стягнення моральної компенсації суддя не прийняла через неточності. В документі потерпілий вказав їй колишнього охоронця нардепа, який не фігурує в цій кримінальній справі. На доопрацювання позову суддя дала п'ять днів. Дмитро Мазоха пояснює, розмір компенсації тридцять п'ять мільйонів не випадковий. Каже, підрахував, що саме стільки користувачі інтернету заробили на поширенні відеоінциденту.
Мене розглядають як потерпівшого, якого били, принижували при моїй дитині в центрі міста. І щоб це виправити, це ремонтовано, хочу, хочу стягнути з нього за матеріальну шкоду і переправити ці гроші на, на підрозділ.
Я нічого не буду коментувати, щоб ніхто не розцінив це як втручання в роботу суду. Тим паче, що я маю спецстатус, я народний депутат України і маю, і всім раджу виконувати закон України.
Наступне судове засідання призначили на чотирнадцяте лютого. Олеся Приходько, Антоніна Чуйко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.